Та військовослужбовцям громади триста сорок шість тисяч гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році отримав подяку від керівництва третьої окремої штурмової бригади, адресовану Борсуківській територіальній громаді за вагомий внесок у підвищення боєздатності бригади та наближення перемоги України у війні та незалежність. Вручив нагороду керівник відділу цивільно-військової співробітництва бригадир Кудіяров Вадим. Отримав подяку від керівництва шостого прикордонного Волинського загону. Також отримав подяку за допомогу та підтримку наших військових, які щодень охороняють наш спокій, командування та особовий склад військової частини, у якій від початку повномасштабного вторгнення служить наш земляк з села Маневе Мануїлов Микола. Висловив подяку та допомогу, завдяки якій тримається єдність між народом та військовим. Борсуківській територіальній громаді вручено подяку від командира батальйону за міцну підтримку двісті двадцять восьмого окремого батальйону логістики. До будівництва фортифікаційних оборонних споруд на Донеччині долучилася Борсуківська сільська рада в особі начальника відділу організаційно-виконавчої роботи Зубрицького Романа Йосифовича. За ініціативи сільського голови Романа Бухарського та спільними зусиллями працівників Борсуківської сільської ради та відділу освіти О З К Т М С вдалося закупити три дрони «Камікадзе» і один розвідувальний дрон, які вже передані нашим захисникам на східних рубежах для виконання бойових завдань. Напередодні релігійних свят голова громади разом з волонтерами постійно відправляється у поїздки наших захисників, передає не лише гостинці, а й техніку, яка стає надійною підтримкою виконання бойових завдань. Працівники Борсуківської сільської ради завжди долучаються до ініціатив волонтерів, ярмарок та зборів. Дякуємо волонтерам за їхню активність та силу духу. Разом до перемоги. Напередодні Великодня у день Страсної П'ятниці, який для християн наповнений скорботою та сумом, презентували цифровий меморіал Борсуківської громади. Саме в п'ятницю Ісус Христос зазнав мученицької смерті, і наші герої повторили його шлях. Є меморіал Борсуківської громади – це не, це нетлінна пам'ять про тих, кого фізично з нами немає. Та попри все, вони в наших серцях, думках та історії боротьби за волю та свободу України. Цей проєкт оцифрована інформація про вбитих героїв ворогом на війні, які ціною власного життя оберігають наші життя та життя майбутніх поколінь. Пам'ятати та передавати історію, яка омита кров'ю воїнів та несамовитим горем їх рідних, обов'язок кожного із нас. Саме для того, аби ця пам'ять передавалась та жила вічно, за ініціативою голови громади Романа Бухарського було створений меморіал Борсуківської громади. Ідея проекту – інноваційне рішення для збереження пам'яті про загиблих героїв на війні у вигляді відеороликів та зібрані факти з їхнього життя за свідченням рідних. Уся інформація розміщена на офіційному веб-сайті Борсуківської громади та інтегровано Q R-код. Над проектом працювали вчителі, працівники культури, працівники сільської ради, учні та громадські активісти. За кожним героєм було закріплено головного координатора та визначено склад робочої групи. Представники зустрічалися та спілкувалися з рідним загиблих, дізналися інформацію про їх дитинство, юність та доросле життя, оцифровували старі фото, занотовували спогади рідних, друзів, однокласників та вчителів, опрацьовували великий об'єм інформації та створено відеоматеріали, які кожен може переглянути, просканувавши Q R-код за допомогою камери, смартфона або на сайті громади.
З двадцять другого по двадцять восьме липня було організовано функціонування дитячого майданчика літнього дозвілля в оздоровчому таборі села Казка для дітей з родини захисників та захисниць України нашої громади. Організаторами активного дитячого відпочинку стали педагогічні колективи закладів освіти громади. Хорошим подарунком для інфраструктури табору села Казка стало облаштування басейну. Кошти на реставрацію якого надав Юрій Григорович Кравчук, директор П П фірма «Сазан», а роботи виконали працівники комунального підприємства «Наш добробут». Загалом відпочинком охоплено п'ятдесят шість дітей. На організацію дозвілля витрачено місцевого бюджету орієнтовно сто тисяч гривень. Голова громади Роман Бухарський на згадку про літній відпочинок у таборі зробив всім дітям особливий подарунок, футболку з надписом «Мій батько – захисник України» та інші подарунки, які стануть доброю згадкою про чудовий літній відпочинок. Також діти отримали солодкі подарунки від Лановецької районної організації Товариства Червоного Хреста України Тетяна Яцула та благодійної організації Благодійного фонду Івана Чайківського «Покрова» та Борсуківської сільської ради. Вже вдруге в нашій громаді на сцені культури та дозвілля спорту Борсуківської сільської ради селі Борщівка виступає Тернопільський обласний академічний драмтеатр імені Тараса Шевченка. «Наталка Полтавка» – опера українського композитора Миколи Лисенка за одноіменною п'єсою Івана Котляревського. Саме цю виставу подивилися мешканці нашої громади та гості, серед запрошених родини наших захисників та захисниць, завдяки самовіддачі яких ми мали змогу бути на, на виставі. Е, музика і п'єса вистави розкривають найкращі риси українського національного характеру, шляхетність, моральну чистоту, духовну силу та мужність. Організовано проведено Організовано проведення сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в селі Снігурівка на місцевому спортивному майданчику штучним покриттям благодійного турніру з міні-футболу пам'яті Володимира Денисюка, нашого земляка, воїна Збройних сил України, який віддав своє життя за незалежність та цілісність України, захищаючи Україну від зазіхань ворогів. У селі Перетмівка відбулося відкриття меморіальних дошок загиблим воїнам односельчанам Ткачуку Миколі Івановичу, Чугайлів Юрію Івановичу та Душку Петру Миколайовичу. Ці герої стали на захист своєї батьківщини в найскладніші часи, виявивши неймовірну мужність та відданість. Їхні імена навіки закарбовані в історії не лише села та громади, а й всієї країни. Церемонію відкриття супроводжували щирими словами подяки родинам загиблих воїнів. На Падівській філії відбулося відкриття та освячення меморіальних дошок банерів на честь полеглих в російсько-українській війні бійців, які були випускниками цього навчального закладу. Встановлення меморіальних плит на фасаді навчального закладу вшанували пам'ять випускників Василя Іванчука, Руслана Черня та Олександра Воронюка, які загинули у боях за вільну незалежну Україну. На жаль, не перші втрати серед своїх випускників та односельчан. Раніше на цьому місці вже були встановлені меморіальні дошки пам'ять про загиблих воїнів Віталія Сопка, Романа Спасюка, Максима Круза. Двічі у дві тисячі двадцять четвертому році було оновлено та освячено Алею Слави та пам'яті полеглим героям за волю та свободу України в війні проти російського окупанта. Втрати на фронті. Заперечно найскладнішим для громад у дві тисячі двадцять четвертому році було проводжати останній путь загиблих від рук окупанта земляків, адже з кожним прощанням немов віддаєш частинку громади в цілому. Превеликий жаль, у звітному році з числа громадян нашої територіальної громади загинуло дванадцять військовослужбовців, які віддали своє життя за волю та незалежність України. Загалом від дві тисячі чотирнадцятого року ми втратили на російсько-українській війні тридцять чотири військових, які були мобілізовані до лав Збройних сил України Борсуківської громади.
Відчуваю батькам, дружинам, дітям та родичам загиблих. Вічна пам'ять та слава героям. Переконаний, що ми гідно вистоїмо в такий нелегкий для усіх нас час, обов'язково здобудемо таку необхідну для України та всіх нас перемогу. Віримо в перемогу, працюємо на перемогу. Слава Україні!
Рішення. Ну,
Не рішення прийнято.
він у мене на столі лежить.
Ставлю на голосування, прошу затвердити звіт сільського голови. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? тринадцять за. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду другого питання про звіт старости Великокусківського старостинського округу. Раїса Сергіївна. Прошу.
В Старостинському окрузі працює філія Центру Д К С «Будинок культури», сільська бібліотека, пересувне поштове відділення, фельдшерсько-акушерський пункт, мобільний аптечний пункт і церква, православна церква на території. За цей, цей період було зроблено вирубка кущів, викошування трави, проводився благоустрій косметичний біля пам'ятників героїв Другої війни, Другої світової війни. Проводяться культурно-масові заходи до кожного свята, здійснюється вивіз сміття підприємством «Наш добробут», вивезено від на відсипання доріг села Кусківці, Синівці, ремонт, покраска дитячих майданчиків, надавалася допомога людям похилого віку, сім'ям мобілізованим громадянам В П О від Борсуківської громади і Червоного Хреста. Протягом двадцять четвертого року довідок різного характеру було видано триста тридцять шість, вісім актів обстеження побутових умов, надано шість нотаріальних дій, оформлено п'ятдесят три справи справ соціального захисту.
Там конфлікт.
Соціальний захист населення тридцять три справи, пенсійний фонд двадцять справ, оформлено пільг шість, оформлено житлових субсидій чотирнадцять, видано сорок шість витягів, реєстрація зняття з місця проживання дванадцять справ, здійснилося оповіщення військових та призовників, видано повісток тридцять, відмов чотири. Зараз проживає в громаді дев'ять чоловік В П О, чотири кусківці, п'ять синівців. Проводився збір і відправка продуктів харчування і збирання коштів для З С У. Наше село здало грошима сто тисяч гривень на допомогу З С У.
Це Кузьківці тільки Це за, це за рік, так?
Кусківці за рік, може трошки більше навіть, ну так, приблизно сто тисяч. Мобілізованих тридцять два чоловіки, Кусківці двадцять один, Синівці дев'ять, жителів в Старостинському окрузі сімсот шістдесят чотири, Кусківці п'ятсот п'ять, Синівці двісті п'ятдесят дев'ять. Народилося троє дітей, Кусківці одна дитина, Синівці двоє. Померло двадцять дев'ять чоловік, Кусківці вісімнадцять, Синівці одинадцять. Багатодітних сімей одинадцять, Кусківці дев'ять, Синівці три сім'ї. На території працює <clears throat> три агрофі-, фермерські господарства і одна агрофірма.
Ну, на двадцять п'ять, двадцять п'ятий рік, як завжди, проблема в дорогах, відсипання доріг і грейдування, косметичний ремонт, там будинок культури, там десь листків шифера перекрите затікає. Поточний ремонт фельдшерського медпункту, благоустрій біля пам'ятника Алею Слави, вже там почали робити, вирубка дерев зробилася. І ремонт покраска дитячого майданчика в Синівці і Кусківці.
Є якось питання? Сільська рада вирішила звіт старости Великокусківецького округу Шелест Лариси Сергіївни взяти до відома роботу старостинського Великокусківецького старостинського округу Борсуківської територіальної громади Лариси Шелест, звіт і період знати задовільно. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, тринадцять за, рішення прийнято. Третє. Звіт про старости Новоподолецького старостинського округу. Борщівського не буде.
Шановні депутати, голово, до вашого, до вашої уваги звіт старости Нападівського старостинського округу. Читати не буду. З вашого дозволу. Почнемо з демографії. У мене в Нападівці ситуація трохи краще, ніж в Кусківці, навіть набагато. На два жителі збільшилось населення, відповідно <clears throat> до попереднього року. Значить, станом на перше січня тисяча сорок вісім чоловік. Народилося четверо дітей, померло семеро. Приїхало до мене вісім осіб, тобто прописалося, виписалося трьох. Дітей мало. Зачитаю вам по школі. Значить, Нападівське село, філія опорного закладу на сьогоднішній день п'ятдесят три учні. Садочок дитячий, шестеро дітей. Отакі у нас ситуація. Значить, в основному з роботи за рік це завершення <clears throat> будівництва частини частини проекту, частини проекту, який розпочали в двадцять третьому році, по проекту реконструкції існуючої системи водопостачання села Нападівки. Щоб підключити існуючих абонентів, які користувалися водою від шкільної башні, я з'єднав стару і нову систему. Пояснюю для чого. Щоб черговий раз не перекопувати дорожнє покриття і, відповідно, в подальшому встановити прилади обліку кожного абонента.
Так, е, здешевили. Е, е, проект, тобто вода, відповідно до проекту вода, значить, у нас е, система запущена, водою користуємося, тому що шкільна башня ремонту підлягає, але це дуже затратно і марно, тому що ми ремонтували їх вже не один раз, переварували, результату великого не дало, одні втрати. На сьогоднішній день приблизно є десь на шістнадцять абонентів, які вже користуються водою. Я допомагаю, зразу встановлюю прилади обліку. По благоустрою косив, рубав, сміття збирав, сварив, мирив, кого треба обнімав. Багато по підсипанню доріг. Підсипали частково дороги, в основному це були е, ініціативи і транспорт жителів села, які бажають принаймні щось робити. Є такі ще трохи е, благоустрій, вивозили сміття і за допомогою ка пе «Наш добробут» техніки. І другий раз ми зачищали територію церкви. Це вже була ініціатива місцевого священника. Відповідно, ми жителі села, я в тому числі долучився власною технікою, навантажувача дав е, керівник С Т фірми. Я всім дякую. Я дякую тим, хто долучається. Я дякую волонтерам. У нас працює невеличкий волонтерський центр. Знаєте, на Паївці ми е, цього року назбирали на чотири автомобілі. Відповідно, село долучилося збори на безпілотні еф пі ві-дрони, на прилади нічного бачення і все, що потрібно нашій воїнам для перемоги. Дякую за увагу. Питання.
У мене одна ремарка. Хочу, щоб ти доніс до своїх жителів, в тебе два депутати не відвідали жодного засідання.
Я це наголошую майже постійно.
Тому що, ну, в принципі, толку ніякого, але, ну, щоб люди орієнтувалися.
Вони знають.
Жодного.
Вони знають. Я про це наголошую.